Перед, перед цим матчем ми запитували, чи буде нічия. Ну, як бачимо, безкомпромісність луганської Зорі все ж таки бере верх, як і бере верх, власне, луганський колектив. Зоря перемагає Рух у Києві на стадіоні Лобановського з рахунком два нуль. І якщо так згадувати попередній результат у першій половині чемпіонату, то, ну, хоч не гол у гол, але все ж таки сповна бере реванш за поразку нуль три. Ну і зараз по цьому матчу пройдемося, послухаємо найсвіжіші коментарі після цього поєдинку. Та сама компанія: Дмитро Шпірко, Руслан Костишин, Олег Шелаєв. Колеги, результат на табло, як люблять казати класики. Чи відповідає він тому, що відбувалося на полі?
В повній мірі я вважаю, що ні, але ж Зоря награла на перемогу, а Рух награв на забитий гол. Отак я вважаю, да. І Зоря, принаймні після голу, вона так знітилась і не показала тої гри, яку, яку вона могла показувати, яку від неї ми очікували. А Рух навпаки, да, проявив якісь якості, які дозволили переломити після пропущеного голу і нав'язати свою гру. І гольові моменти були у Зорі, тому приємно здивував Рух, я так кажу.
Навіть попри те, що такий результат.
Після нокдауну він опинився в нокдауну. Команда, котра пропускає швидкий гол, це такий маленький нокдаун, як у боксі. Да? І, і, і іноді боксери швидко, швидко відходять від цього, да, і нав'язують свою гру. От так Рух проявив себе.
Тренер-переможець у нас є вже на флеш-коментарі, тому давайте слухати переможні емоції Младена Бартуловича.
Так, Младен Бартулович, головний тренер Луганської «Зорі». Пане Младен, сьогодні ваша команда перемагає з рахунком два нуль. Сухий матч вперше з кінця жовтня, до слова. Ваші враження від сьогоднішньої гри?
Як перше, дякую своїй команді за таке відношення. Були важкі моменти в цій, цій грі. Після хорошого старту матчу, забитого голу, у нас був важкий період, витримали це і в другому таймі показали дуже добру гру і, я рахую, заслуговано виграли. Це був для нас дуже, можна так сказати, стратегічно важливий матч, бо він определяє, куди ми рухаємося, або наверх, або вниз. І для нас це було дуже принципово, і, слава Богу, ми сьогодні виграли. І треба так далі працювати і рухатись вперед.
Так, от з приводу саме першого тайму хотілося б дізнатися детальніше. Команда забила швидкий м'яч, але потім у Руха було багато моментів. І було помітно, що діями своїх підопічних у першому таймі ви були не надто задоволені. Яка причина ось такої великої кількості моментів до перерви?
Ну так, дуже добрий старт у нас матча і забили гол. Який план теж був, швидкий гол забити. І після цього Рух став дуже агресивно грати. Про це ми, про що ми говорили, що Рух дуже агресивна команда, добре пресингує. Ми декілька разів попадали по цей пресинг, де треба було трохи простіше зіграти, де були можливості на Будковського грати, де він добре сьогодні працював і під скидку працював, і тоді могли атаки розвивати. Цього не було, і попадали під цей тиск, і було б дуже важко, як я говорив, важкий період, але витримали це і трохи в перериви поговорили, і зовсім інша команда вийшла на другий тайм.
Так, і от, зокрема, теж хотілося б більш детально дізнатися, які саме корективи ви внесли на другий тайм, тому що по перерві все-таки у суперника було не так багато моментів, як до перерви.
Так, треба більш агресивно було працювати, другі м'ячі проігрували першу половину матчу, другому це виправили і більш швидше грали, розворачували рух, бо вони грають трохи такі незручні тактики, але як ж правильно це робиш, то можна добрі ситуації создавати з ними, і так воно і вийшло в другому таймі.
Після низки замін на останніх хвилинах можна було побачити таку нетипову картину: Вадим Білоцерковець на позиції лівого захисника. Це була вимушена міра, чи все ж таки надалі ми, можливо, будемо бачити Вадима Білоцерковця також на цій позиції?
Вову Білоцерковця. <laughs> Ну, це було вимушено в цьому матчі, але він може працювати або зліва, в захисті, в атаці. Він Він <laughs> добре працює в всіх позиціях. І це була вимушена заміна, бо у нас Рома Вантух випав з цього матчу, невеличке ушкодження було і не був готовий до цього матчу. Це було вимушено, але Вова добре з цим справився і добре зіграв на цій позиції теж.
Так, сьогодні ще також, окрім Романа Вантуха, поза заявкою залишився Владислав Супряга. Яка причина їхньої відсутності?
Теж невеличке ушкодження він отримав на зборах, і це він тягнув так ці два тижні і вчора зробив знімок, але з ним буде все гаразд, через пару днів він почне знову тренуватися з нами.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Дякую.
Ну, давайте проходитися по забитих м'ячах Луганської Зорі, їх розбирати. І таке складається враження, що сьогодні дуже багато повітря було саме за луганською командою. Подача на Будківського, і хоча забили перший м'яч низом, але й до того там, і чи точніше після того і каркас обстрілювали. Дуже швидко взагалі події відбулося в нашому матчі. Швидкий м'яч, він трошки розв'язав цю гру чи ні?
Звісно. Рух розумів, що треба було відігруватися, Заря е, перевагу невеличку. А потім вже, да, грала трошки по рахунку спочатку, да, Заря, що дозволило Руху перехватити гру в свої руки.
Що дуже гарний гол забили. Комбінаційний, з пропуском, пасом на третього, ударом по воротах.
Взаєморозуміння, дії були, да, такі, да?
Да, дуже багато людей, дуже багато людей в карному майданчику.
Син- синхронні, да. Аля Судаков, цей гол.
Да.
Ну, я б відзначив би загалом повернення Яцика. Його не було певний період часу, і десь це відчувалося. От зараз.
Гол, гол плюс пас.
Угу.
Судаков.
А я би тут, ну, як і в подальшому, відзначав би роботу Пилипа Будківського спиною до воріт, скидки головою.
Той, не Судаков.
Тобто той нападник, класичний стоп, яких зараз дуже-дуже мало в футболі. Тут ось його реакція, знову ж таки, подивився, побачив вільну зону, віддав. І, в принципі, ну, за Яцьком там, мабуть, важко було стежити захиснику, хоча спроба була.
Це реакція, це тільки реакція гравців. Хто перший реагує.
От слухати коментар Віталія Пономарьова, що його команді сьогодні не вдалося і чи справедливий такий результат.
Так, Віталій Пономарьов, головний тренер Руху. Пане Віталію, сьогодні команда поступається з рахунком нуль два, вдруге поспіль після зимової паузи, знову без забитих м'ячів. Що, на вашу думку, стало причиною такого результату сьогодні?
Ну, ми знову пропустили швидкий гол, як в попередньому матчі.
Але сьогодні у нас було достатньо моментів, щоб вразити ворота суперника і забити гол. На жаль, нам не вдалося цього зробити, тому Зоря, на мою думку, мали більше, мали перевагу, мали більше моментів, але не реалізували їх, тому що сьогодні Зоря реалізувала свої моменти, тому Зоря перемогла заслужено.
Так, у минулому матчі Рух пропустив на третій хвилині. Сьогодні знову третя хвилина. Що взагалі, на вашу думку, є причиною таких невдалих дебютів?
Ну, можна багато що говорити. Звичайно, що це в першу чергу концентрація, тому що в цих моментах треба догравати епізоди, треба моменти всі догравати. Перший гол особливо, тому що вбігаючий гравець, вбігає гравець Зорі, у нас гравець не дограє до кінця епізод, ну, але нічого, будемо робити висновки, будемо рухатись далі.
У першому таймі Рух створив багато моментів біля воріт суперника, забити навіть вдалося, але після перегляду відеоповтору арбітр скасував цей гол. Ваша думка з приводу того моменту?
Я не дивився, що цей момент, не можу нічого сказати стосовно взяття воріт, але стосовно того, що я не можу зрозуміти, як додають час арбітри сьогодні, тому що хвилин п'ять він дивився ВАР. Я не, не бачив, що в європейських чемпіонатах по п'ять хвилин дивились ВАР і додавали в кінці матчу, в кінці тайму одну хвилину. То саме Джордан там лежав, його півстадіону просили, щоб він став хвилини дві. То саме він додає одну хвилину. Я не можу зрозуміти, як вони додають ті хвилини, ну але стосовно гола я не скажу зараз.
Сьогодні ми мали нагоду спостерігати за деякими новачками – Фал, Горін, Ременяк. Як оціните їхню гру сьогодні?
Загалом непогано, звичайно, що їм потрібен час, я вже казав, час для адаптації в команді, час для адаптації до вимог гри, але загалом непогано вони зіграли.
А після минулого матчу чи вдалося вже остаточно відновитися після тієї такої складної епідеміологічної ситуації?
Ну, я вважаю, що відновилися. Я не думаю, що сьогодні це нам мішало.
Що ж, добре, дякую вам за флеш-інтерв'ю. Бажаю успіхів.
Так, дякуємо флеш-зоні і спостерігаємо за моментами. Тут якраз нарізочку дають, що абсолютно не безнадійна ця гра була для Руху, особливо при рахунку один нуль, і моменти створювались. Ну, от в першому епізоді з першим забитим м'ячем якраз по Яцьку Ременяк не діграв. Його дебют, двоє дебютантів зі старту одразу вийшли. Ременяк, Горін. Поки що треба час їм прибитися до команди, зрозуміти стиль Пономарьова.
Ну, <laughs> я знову таки, ми ж кажемо це в сенсі поразки. Якщо б вони виграли, ми б казали, добре адаптувалися, внесли швидко, додали емоції, додали якісь
Швидко адаптувалися.
Вдалі трансфери.
красок. Да. Коли ми програємо, да, треба адаптуватися. Це баналь, трошки банальні речі. Зіграла непогано, це факт.
Цей матч дуже схожий на Інгулець
А, ада...
Кривбас.
Кривбас.
а адаптуватися, ну,
Але, але тут фаворитом не був Рух спочатку, правильно?
То саме. Ну так. Да.
Дивимося забитий м'яч Руха. Тут Слюбик своє соло показав, Слюбик відібрав і пробивав. Пропущений м'яч нібито від Сапутіна. Святкує одразу львівська команда, Слюбик святкує. Але далі Панчишину сказали, що треба передивитися один епізод. Ну, давайте загалом саму комбінацію, а ось і момент, власне, через що цей м'яч було не зарахували. Цей дотик до Жуніора Рейса в підсумку став ключовим.
Ну, дивись, якби тут зарахували цей м'яч після реакції Ріццолі на фол на Мишньові в матчі за участі Зорі, так, Мишньов-Башич епізод, я б дуже здивувався, якби після того, що якби він прокоментував той епізод і зараз би зарахували, я б взагалі не зрозумів, що відбувається.
На Башич, на Башич.
Зараз, ну, принаймні, можна зрозуміти певну послідовність.
Ні, ну тут чистий фол.
Тут фол, тут, так, так, просто ну, рефері зарахував, тут ВАР втручався. ВАР втручався, але ну, виглядало символічно. Слюбік на стадіоні «Динамо» забиває після перегляду в «Динамо», такий от робочий м'яч, ну, але мені здається, рефері глобально кінцеве рішення правильне.
Тут нема, нема, нема питань. Рішення правильне і гол не зарахували. Це логічно.
По цьому м'ячу робота захисників по Будківському. Що з ним робити? Ось вже таке.
Ні, не по Будківському, а е, якщо б не було е, гола в цьому епізоді, ми б його не розбирали. А якщо є гол, ми розбираємо кожен епізод. І тому е, подачу, хто давав зробити, це Слюбик. Е, не ду, так я, він дав подати. Він, ну, не був близько. Це агресія, з якою я, я наприклад, прийду, агресія Калюжного, до, нормальна така, да?
Це вже так, такий термін у нас в українському футболі.
Да, да, агресія Калюжного. Почему, почему ні? Я сражаюсь за кожен епізод біля своїх воріт. Да, можна було зробити фол. Яцик прийме після ауту, приймає м'яч, під, підрабатує, уходить. Раз, ми відпускаємо його, Слюбик, трошки так, ну подавай, да?
Так, так, дуже довго дивилися.
Да, да, как би, да, я даю подавати, я не, не близько до нього. І це, це приход, призводить до голу.
С- Самий рух Слюпика, він дуже повільний і не агресивний.
Не агресивно, да.
Він, він, він навіть десь зупиняється.
Я не скорочую дистанцію. Не скорочую дистанцію, не, не питаюсь стати на руху м'яча, да.
Ні, і чогось він ставить ліву ногу, а не праву ногу, яка більше би радіус зайняла. І
Тобто я так, ну, ну подаш, подаш, ну добре подаш. Ну, він подав, це гол.
права нога якби була.
Знаєте, як в баскетболі атакують за е, триочкової дуги, і там захисник має хоча б руку підняти, імітувати. От він тут не підняв руку, якщо так в баскетбол переводити.
Обов'язково, да. Не проривав навіть, не, не, це призвело до взяття воріт.
Перемагає Зоря в цій битві в зоні комфорту, скажімо так, тому що не було там особливих проблем. Програєш, ну, суттєво не понизишся, виграєш, суттєво не підвищишся. Але нині ця перемога підіймає Зорю на сьоме місце. Вже там луганський колектив перебуває. Я ж, друзі, нагадую, що преміум спонсор показу VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Ну і давайте перебиратися до останнього матчу в дев'ятнадцятому турі, який буде, відповідно, і закривати його. Знову в другий тиждень поспіль їдемо на рівненський «Авангард». Тут ще світло на вулиці.
І Верес приймає Колос. Знаєте, в мене, коли я вчора вперше працював у студії, я так колегам сказав, як на мене, отут має бути найцікавіший матч в турі. По футболу, можливо, і по результату, чомусь є такі сподівання.
А яка ваша аргументація?
Аргументація, де Верес грає в відкритий футбол і Колос, знову ж таки, в попередньому матчі показав.
Я не скажу, що Верес грає в відкритий футбол. Він грає, наоборот, такий...
Тим паче ви казали, що в початку передачі фортеця Верес.
Фортеця Верес саме через те, що на авангарді Верес не програє вже шість матчів поспіль. Так, там багато нічиїх, чотири, але і дві перемоги.
Так.
Ні, Верес грає збалансовано, але не відкритий, він, наоборот, зустрічає в середній зоні, більше любить переходні фази.
Але тут, мабуть, як на мене, просто в цієї команди сильніша ланка – це атака. Хоча в багатьох команд
А в них
Ну, да, давай.
України навпаки.
велика швидкість, того і...
Ні, да, давайте думати, що значить відкритий футбол. Це ми рахуємо по забитих м'ячах, по пропущених м'ячах.
Чи по стилю.
Так, от на що, на що ми орієнтуємося. За відкритий футбол має нам давати якісь цифри.
Я орієнтуюсь на те, дивіться.
З, удари по воротам, чужим воротам, забиті м'ячі, пропущені м'ячі. Які цифри нам дають цю змогу?
Дотики в карному майданчику.
Наприклад.
Для мене, от особисто, така абсолютно особиста думка, відкритий футбол – це коли ти граєш в футбол не з намаганням не дати зіграти супернику.
Так.
Тобто ти орієнтуєшся на свої сильні сторони, а не на те, як нейтралізувати.
Що це тобі приносить? Відкритий футбол.
Мені, як нейтральному болівальнику, приємну картинку і приємний перегляд матчу.
Як... Я, да, я.
Ні, я не погоджуся, Вітал, ну вони ж з Кривбасом як грали, відкритий футбол. Чекали на помилку. І було все на, на переходах в них. Так що.
Я дозвольте вашу дискусію про е, теорію футболу переведу дещо практичну площину для мене особисто.
Так.
Голи.
Інтрига ось! Ні, це не він. Я думав, це Харатін.
Караті.
Це не він, це не він. <laughs> Його зараз нам обов'язково покажуть. От його персона. Для мене це такий провідник в цей матч. Чесно скажу. Ми ж разом з вами були в студії, коли з ним, здається, спілкувалися. Він сказав, звичайний матч для мене. Зараз ми, я думаю, що це все побачимо. Він у складі, він приймає разом із Вересом Колос. І ну, це одна з, напевно, головних причин, чому мені надзвичайно цікаво буде подивитися цей матч.
Це буде ізюмінка така, да?
Да?
В кексі, котрий ми будемо їсти, да? По ходу цього матчу, побачимо.
Просто,
Да? Я, ізюмінка ця така буде.
просто в Рівному ще давайте фактор болівальника, бо він дає такої наснаги, що навіть люба подача кутового додає стимулу до той кутовий низ. То, що болівальник жене, ну, рів, Верес вдома і Верес на виїзді – це різні команди.
Я по собі можу сказати, переб'ю, да, вибач, що Верес не відчуває себе аутсайдером. Він вже набрав такої міцності, що він крепкий середняк, який відчуває свою силу.
Завдяки першому колу і початку другого, ну, другого колу, да, він відчуває себе крепким середняком. Він роз...
І має той спокій грати без тиску.
Да, він розуміє, що там він вже не опиниться, да, завдяки своїй грі, тренерському складу, е, то, що він набрав. Да. От це, це так я вважаю.
Ну, і давайте, зокрема, і про Верес, та і загалом все, що відбувається на стадіоні «Авангард». Ела Венюкович вже готова вриватися в наш ефір, тому слухаємо тебе, Елю.
Віталію, студія рада вітати з Рівного. Доволі прохолодно. У нас тут хоч і плюсова температура, насправді вона відчувається як мінусова. Тим не менш, тут також всі очікують, власне, видовищного поєдинку, як і ви в студії. Передумов для цього достатньо. Ну, по-перше, для гостей вони хочуть покращити собі настрій. Пам'ятаємо, що вони не дуже вдало стартували у весняній частині чемпіонату, але кажуть, попри те, що навіть команда наблизилась у турнірній таблиці до місць близьких до перехідних матчів, з настроєм все в порядку. А, і, знаєте, класна кадрова ситуація. Втрат практично немає, лише травмований Артем Гусол, який, власне, зазнав ушкодження ще на турецьких зборах. А, у заявці ми бачимо новачка Еліаса Телеса, бразильця, і, що цікаво, з італійським паспортом він цілком сьогодні може дебютувати. А, хіба що не бачимо в основному складі Цурікова після поєдинку із Чорноморцем, він трошки відчув дискомфорт, то сьогодні його замінить Козік і буде грати лівого захисника. Натомість у центрі зіграє Краснічі замість велетня Аліфіренка. Ось такі ось зміни від Олександра Поздєєва. Ну і щодо Харатіна, це тут чекають цього протистояння, звісно, хоча Верес, знаєте, не хотів акцентувати на цьому, щоб футболіст, як то кажуть, не перегорів. Загалом у Вересі налаштування, звісно, окрилене після розгрому Кривбаса. І тоді Олег Шандрук сказав, що запорукою його успіху стали саме фактор домашньої арени. Нагадаємо, формально тоді був поєдинок виїзний, але по факту грали вдома тут на Авангарді. Що цікаво, за статистикою, Верес жодного разу не обігрував Колос вдома. Звісно, хочуть трошки змінити цю ситуацію. Гратимуть тим самим складом, що і проти криворіжців а, минулого тижня. Кадри втрати: Степанюк повертається у заявку команди. Пам'ятаємо, що у нього була застуда. Перший поєдинок він пропустив. А далі новачок команди, власне, вже у запасі Балаба. І про нього, і, зокрема, про ще новини команди поспілкуємося зі спортивним директором Юрієм Габовдою. Давайте розпочнемо. Вітаю вас. Розпочнемо із новачка Балаби. А, знаю, що замість нього міг у команди бути швейцарець, але обрали все ж на користь нього.
Доброго вечора. Рівне чарівне вітає вас. Ну, у вас інсайди працюють, я бачу. Так, дійсно, було нелегке питання, тому що вели достатньо довго хлопчину. Цікаво, з школою Цюріха Базеля. Тому вибрали перевагу, віддали Назару, тому що Назар наш, рівненський, тому треба своїх повертати додому. І він українець. І щиро дякуємо також «Динамо Київ» за те, що ми все оперативно зробили і погодили всі трансферні деталі цього переходу. Ми дуже задоволені, що Назар зараз з нами. Це хороший гравець, він капітан різних вікових категорій «Динамо Києва» і збірної України, тому ми щиро задоволені.
Трансферна кампанія закрита. Звісно, трансферне вікно закрито, але, можливо, ще не до кінця укомплектувались, підсилились, є ще можливість підписувати вільних агентів.
Ми працюємо ще, ми ще не закрились, тому працюємо, але це все має бути більш точково і дійсно це має бути підсилення.
Ви дотичні до трансферної компанії, команди і, власне, спілкуєтесь тісно із головним тренером. Розкажіть про можливі цікавинки на сьогоднішній матч, можливо, про перебудову команди ось в поєдинку попередньому, коли Харатін змінював позицію. Сьогодні він може стати також ключовою фігурою.
Він додав нам варіативності, це факт, це правда, тому ми щиро задоволені таким трансфером, як Ігор. І це тільки покращує і посилює наші, так скажемо, нашу змогу перебудовуватись під час ігри. Сьогодні ми будемо відштовхуватись від нашої гри, будемо дотримуватись наших ідей, те, що ми пропонуємо кожного матчу, а вже по ходу поєдинку вже є свої заготовки, але це все побачимо по ходу поєдинку.
Верес класно грає на авангарді. А чи знають у команді і обговорюють, що на цьому своєму стадіоні не обігрувала саме Колос?
Не акцентуємо на цьому. Є люди, які ведуть цю статистику, підраховують, але ми це точно гравцям в голову не вбиваємо, тому що є більш важливіші теми, на які потрібно говорити перед матчем, а це все статистика.
Дякую, удачі. А що ж, студія? Ну а тут команди вже закінчили розминку, залишили поле, тож у нас залишаються лічені хвилини до початку поєдинку у Рівному.
Дякуємо, Ело. Ну, тоді що ж, тоді не маємо права затримувати. Зазвичай ми тут стартові склади розбираємо, вже розберете відповідно з коментаторами і з самими учасниками поєдинку. Я ж нагадаю, що преміум-спонсор показу VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Ну і ми об'єднані футболом і йдемо дивитися останній поєдинок дев'ятнадцятого туру між Вересом та Колосом. Тому гарного всім перегляду. А після матчу дивіться «Футбол триста шістдесят».
До зустрічі. До зустрічі.